Слава Україні, друзі!
двадцять другого січня українці у Братиславі, об'єднавшись зі словацькими активістами, провели протестну ходу з нагоди Дня Соборності України. Головна мета акції – нагадати європейській спільноті, що війна досі триває, і Україна потребує більшої підтримки, зокрема важкого озброєння. Учасники мітингу вимагали виключення Росії зі складу всіх міжнародних організацій, а також дякували за те, що Словаччина вже робить для України.
Україна ціла, єдина і соборна. Ми це показуємо Європі, всьому світові і нагадуємо про всі злочини, які росіяни вчинили. Велика кількість саме наших мітингів призвели до того, що Словаччина надає Україні зброю.
Ukrainian army needs more tanks, like mentioned Leopard two tanks from Germany.
Українській армії потрібно більше танків, наприклад, німецьких леопардів. Я не знаю, що собі думає Німеччина, але, здається, Олаф Шольц досі спить.
I don't know what Germany uh, thinking. Olaf Scholz is sleeping.
Україні необхідна більша підтримка Європейського Союзу, НАТО і західного суспільства.
Ukraine needs more support from European Union, from NATO, and from Western civilization. To proclaim as a terrorist state officially.
Завдяки таким мітингам Росію визнали країною-терористом офіційно.
That people in Europe see what is going on in Ukraine, what are Russians doing to Ukrainian people.
До того ж, люди в Європі бачать, що відбувається в Україні, що Росія робить з українським народом.
Vedomý toho a vidí, ako Rusko klame, zavádza a šíri lži.
Організатори розповідають, що з кожною акцією до них приєднується все більше словаків, тому проводитимуть їх і надалі.
Восени ми мали мітинг, і ми також мали цей мітинг біля президентського палацу тут у Братиславі. І ми тоді прагнули про визнання на міжнародному рівні про Голодомор, щоб всі країни Європейського Союзу визнали і підписали ту резолюцію. Одразу після того, буквально, можливо, тридцять хвилин, не брешу, це можна перевірити часово, президентка Зузана Чапутова Словацької Республіки написала, що вона підтримує те, що потрібно Голодомор в тридцять других і тридцять третіх роках визнати офіційно. І потім через деякий час, через два тижні, Європейський Союз на чолі з іншими євродепутатами це визнали і підписали. Тому, якщо ви чуєте це зараз, то приєднуйтеся до нас і будемо разом усім пригадувати, що війна у нас триває.